Вітаю, діти! У нас сьогодні заняття ознайомлення із соціумом. І ми будемо говорити про природні явища. А на початку нашого заняття, діти, відгадайте загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Вірно, діти, саме про осінь загадка. Ми сьогодні будемо говорити про природні явища восени. Давайте з вами пригадаємо, яка пора року передує осені. Подивіться уважно, яка пора року? Правильно, діти, це літо. Зараз у нас осінь. А яка пора буде після осені? Правильно, це зима. Подивіться, вже листочків на деревах немає, сонечко не світить, холодно. А яка пора року буде після зими? І подивіться, і сонечко світить, і дерева зелені, пташки літають. Яка це пора року? Правильно, це весна. Молодці! Діти, подивіться на картинки на тему осінь, які я для вас приготувала. І скажіть, будь ласка, якого кольору стало небо? Вірно, небо стало синього кольору. Я б навіть сказала яскраво синього, так чи ні? Добре. А якого кольору хмари восени? Так, хмари восени сірого кольору. Добре. А скажіть, діти, що піднімає листочки із землі і кружляє у повітрі? Правильно, це вітер. Добре. А який буває вітер восени? Так, діти, вітер восени буває сильний, холодний, навіть пронизливий. І останнє запитання до вас. Як гріє сонечко восени? Так, сонечко восени вже не пече, воно, воно м'яко гріє і не піднімається високо над горизонтом, як це було влітку. Молодці! Восени, діти, ви можете спостерігати таке явище в природі, яке називається листопад.
Листопад – це коли із дерев та кущів опадають листочки. Чи бачили ви це природне явище? Так, це дуже красиво. І я вам зараз хочу прочитати вірша, який так і називається «Листопад». Ось послухайте уважно. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад. За моря, в краї далекі, відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стеле садом. Сподобався вам вірш? Добре. А зараз запитання за віршиком. Перше запитання буде таким. Яке листя стелиться в саду? Правильно, жовте листя стеле сад, каже віршик. Наступне питання. Куди відлітають лелеки? Правильно, за моря, в краї далекі. Добре, а таке запитання. Що сталося з небом у віршику? Правильно, небо хмари затягли. Вірно. Ну і останнє запитання. Чому так кажуть? Ходить осінь листопадом. Так, тому що жовте листя стелить сад. Молодці! А наприкінці нашого заняття пропоную пограти в гру, з якого дерева листочок. Але перш чим грати, давайте пригадаємо назви дерев, які ми знаємо. Як називається ось це дерево? Тут підказка, подивіться. Правильно, каштан. А як називається це дерево? Могутнє таке? Правильно, це дуб. А як називається ось це яскраве дерево? Вірно, це горобина. А ось це, подивіться, як воно, яке воно високе, гілочки направлені вверх. Це тополя, вірно. А ось це дерево як називається? Стовбур у нього чорно-білий.
Це береза. Молодці! А тепер давайте з вами подивимося і скажемо, з якого дерева цей листочок. Вірно, цей листочок з дуба. А з якого дерева цей листочок? Правильно, цей листочок із тополі. А ось цей листочок з якого дерева? Вірно, цей листочок із каштана, молодці. А ось цей листочок з якого дерева? Вірно, цей листочок з берези. А ось цей листочок. Вірно, з горобини. Молодці, діти, ви дуже гарно все відповідали. А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми з вами розмовляли? Вірно, ми розмовляли про осінь. А про які явища природи? Так, про листопад. Молодці. Скажіть, будь ласка, що ж таке листопад? Правильно, це коли з дерев та кущів опадають листочки. Я вам бажаю гарного настрою і теплого осіннього.